Марія Парр. Вафельне серце. Частина 15 відеокниги. Гірський юн і гірська шкапа. Мешкати з Леною в одному будинку було ще краще, ніж жити з нею в сусідстві. Проте мені хотілося, щоб вона віддала Ісуса. Картина висіла в її кімнаті над ліжком, де вона спала. Ти його ще колись отримаєш, Тріле, стала втішати мене мама, коли я їй про це сказав. Мабуть, Лені він зараз потрібен. Воно то так, але ж вона повернулася в крихту Матильду, і все в неї добре, вигукнув я. Тоді мама пояснила мені. Якщо навіть Лена ні на що не нарікає, то, звичайно ж, вона сумує за своєю мамою, особливо коли лягає увечері спати. Але вона нічого такого не каже, запротестував я. Ну, хіба Лена має звичку таке казати, га? Спитала мама. Я трішки подумав і похитав головою. А тож, Лена не з балакучих. Вона ніколи не каже, що я її найкращий друг, пожалівся я мамі. Як ти думаєш, вона вважає мене найкращим другом? Мама всміхнулася. Я думаю, що так. Однак не можна бути певним на всі 100, сказав я. Ще б пак, ніколи не можна бути певним на всі 100, якщо Лена сама цього не сказала. Мама зі мною погодилася. Як на мене, тепер Лені зовсім нічого було невдоволено крутити носом. Еге ж добре, що я сюди повернулася, часто питала вона, усміхаючись від вуха до вуха. Слава Богу і небесам! Я не буду більше сам, відповідав на те дідусь. Ми, стріле, дуже нудьгували в крихті Матильді цей тиждень, що прожили без тебе. Тепер нам із Леною щодня по обіді було так цікаво з дідусем, що ми після школи стрімголов бігли додому. Якось після того, як ми закинули з плечей ранці під балкон, дідусь спитав, чи не хочемо ми знову вибратися на пагорби до гірського юна. Сніг вже розтав, тож тепер можна їхати велосипедом. Але їхати на гору до гірського юна велосипедом, налягаючи на педалі, було майже так само виснажливо, як і тягнути цілу дорогу Лену на санчатах. Дідусь загазував щосили і посміювався з нас, хоч ми намагалися не відставати. З того дня ми з Леною прозвали гірського юна високогірним юном. Змолоду високогірний юн був моряком і втратив одне око в якійсь катастрофі. Звідтоді він ходив із чорною пов'язкою на оці, як пірат. Я бачу лише півсвіту і за те вдячний Господові, звичайно, каже він. Дітей часто лякає та його пов'язка, але ми з Леною знаємо, що боятися високогірного юна нема чого. Навпаки, у нього є чимало гарного, а поміж найкращого – гірська шкапа, його кінь.
Улітку він пасеться на узліссі, а взимку стоїть у стайні і щось їсть. Ця шкапа така розумна, що ніби не ірже, а проказує псальму, зауважує дідусь. Коли ми врешті-решт вибралися на гору, дідусь із високогірним юном сіли на ганку пити каву, а ми з Леною гайнули в стайню. Хе, яка вона жалюгідна, схиливши в напівтемряві голову набік, мовила Лена. Вона розумна, сказав я. Звідки ти знаєш? Може, вмієш іржати? Я не вмів іржати, просто знав та й усе, але навряд чи я зміг би це Лені пояснити. Ми довго пробули біля гірської шкапи, гладили її і говорили до неї, а Лена дала їй драже. Я щомиті впевнювався, що гірська шкапа – найкращий кінь у цілому світі. Кобила з'їла драже, повідомив я дідусеві, тільки-но ми підійшли до мопеда. Либонь, то було останнє в її житті драже, сказав дідусь, надіваючи шолом. Чого це? Сторопіло спитав я, але дідусь уже завів мотор і нічого не почув. Коли ми приїхали додому і він нарешті зупинився, я підбіг до нього і схопив його за руку. Чого останнє драже? Дідусь якось буркнув, але потім розповів нам про високогірного юна. Він, мовляв, уже так постарів, що мусить перебиратися в притулок для старих людей. Та й сама гірська шкапа вже така стара, що ніхто її не хоче брати. А загалом старість то суще лайно, сердито пробурмотів дідусь і хряснув дверима в мене перед носом. То що вони робитимуть із гірською шкапою? Крикнув я в зачинені двері. Дідусь не відповів. Він сидів у себе в підвалі і гнівався через те, що люди, коні й дідусі стають старими. Зате Лена відповіла, голосно карбуючи слова. Для коней немає старечих притулків. Її заріжуть. Ти, певно, це розумієш? Я довго не зводив із Лени погляду. Вони не посміють! Урешті-решт закричав я не своїм голосом, як завжди кричить Лена. Те саме я сказав і мамі. Я душився сльозами і хлипав, що вони не сміють убивати таких розумних коней, як гірська шкапа, і криком кричав на тата, що вони не повинні такого робити. Не сміють, поважно сказала Крела. Тріле, голубчику, та ж ми щороку відвозимо овець на бійню, і ти через це не влаштовував ніяких істерик, мовила мама, намагаючись утерти мені сльози. Гірська шкапа не вівця! Вони нічого не розуміли. Наступного дня я думав лише про гірську шкапу, ту добру кобилу, що нікому не заподіяла нічого лихого, але якій усе-таки судилося померти. На уроці математики я мало не заплакав. Цього б ще не вистачало. Я зиркнув на Лену, вона дивилася у вікно.
Для коней немає старечих притулків, сказала вона. Раптом я так рвучко підвівся, що перекинув стілець. Пані Елісів, нам з Леною треба піти з уроків, схвильовано мовив я. Лена гадки не мала, що я задумав. Однак вона рішуче запхнула підручник з математики в ранець і з серйозним виглядом на обличчі додала. Ідеться про життя чи смерть? І поки Елісів і всі наші однокласники здивовано повитріщали на нас очі, ми з напівзашпиленими ранцями вибігли з класу на двір. «У тебе зайнявся зад?» – засапано спитала Лена, коли ми вже йшли лісом додому. «Ми повинні заснувати старечий притулок для коней», – шпарко вигукнув я. Лена від несподіванки завмерла. Окрім нечастого пташиного співу та нашого сопіння, нічого не було чути. Я дивився на неї з острахом. Може, їй не сподобалася моя ідея, аж тут вона засяяла від радості. Як здорово, Тріле, що ти додумався до цього на уроці математики! Удома був лише дідусь. Це добре. Він єдиний міг нам допомогти. Я сів біля нього під балконом. Дідусю, ми хочемо взяти гірську шкапу в стару стайню, щоб вона там жила. Уявіть собі, як зрадіє високогірний юн, що йому не доведеться спроваджувати її на бійню. Я буду косити траву, сушити і ворошити сіно, чистити її шкребком, глядіти і насипати їй овес, а Лена допомагатиме. Еге ж, Лено? Лена здвигнула плечима. А вже ж, тепер вона завжди зможе допомагати мені доглядати ту стару шкапу. Наскільки я розумів, вона раділа, що ми дременули з уроку математики. А може, і ви, дідусю, чимось допоможете? Спитав я тонким голосом, зиркаючи на дідуся. Дідусь якусь мить тер коліна засмаглими, зморшкуватими руками і замислено дивився в морську далечінь. Скажімо, ви змогли би бути саме тим дорослим, який нам це дозволить? Спитав я ще тоншим голосом. Страх, як важко було таке питати. Я відчув, що ось-ось заплачу і щосили намагався стриматися. Дідусь довго не зводив із мене очей. Гаразд, валяйте. Хіба наш Трілуньо і сусідка Лелітка не впораються з одним конем? Мовив він урешті-решт. Дідусь сказав, що є дві причини, через які ми змушені цього разу сісти в ящик мопеда. По-перше, тому що нам треба встигнути добратися до високогірного юна, поки гірської шкапи не забрали на бійню. По-друге, нам треба встигнути дістатися до високогірного юна, поки дідусь не передумав. Бо тепер я зовсім сунувся з глузду.
Ми різко загальмували на подвір'ї високогірного Юна. Там стояв автомобіль, яким приїхала Вера Югансен. Високогірний Юн доводився їй дядьком. Вона саме допомагала йому пакувати речі і прала те, що він мав узяти з собою до старечого притулку. Сам високогірний Юн сидів на стільці, ні в сих, ні в тих. Дідусь засунув руки в кишені комбінезона і стиха привітався до свого приятеля. «Гм, мій Трілуньо хоче в тебе дещо запитати», – кашлянув він і підштовхнув мене вперед. Я, – пролепетав я, – просто хочу запитати, чи можете ви віддати нам гірську шкапу? Ми хочемо заснувати старечий притулок для коней. Лена, дідусь і я. Запала глибока тиша, і я ледве насмілився глянути на високогірного Юна. Він швидко протер рукою здорове око. «Бог на поміч тобі, хлопче», – сказав він, але шкапа хвилин 20 тому, як попливла на поромі. Стоячи в кімнаті перед високогірним Юном, я дивився в його зажурене око й думав, що більше ніколи у світі не зможу радіти. Точнісінько так я думав і того дня, коли поїхала Лена. Але ж Лена зараз тут. «Агов, то ми засновуємо той старечий притулок?» – сердито спитала вона і смикнула мене за куртку. А тоді вибігла на двір. Нам з дідусем не лишалося нічого іншого, як доганяти її. Тільки-но завівся мопед, на ганок приклигав високогірний Юн. Він помахав нам рукою, а його обличчя мінилося від різних почуттів. «Женіть, дідусю, женіть, як скажений!» – крикнув я. І дідусь погнав. Я вперше тоді збагнув, чого мама забороняє нам сідати в той ящик. Навіть у Лени від страху хололо всередині, коли ми спускалися з пагорба. Швидкість була шалена, і нас так трясло, що я тричі прикусив язик. Та однак ми не встигли. «Швидше! Пором відчалює!» – крикнув я. «Вернись, дурний пороме!» – крикнула Лена. Ми вистрибнули з ящика і замахали руками. Капітан побачив нас, а ще, мабуть, побачив, що й дідусь злегка махав рукою, бо таки розвернувся. Пором стукнувся об причал, і матрос Біргер пустив нас на борт. Тато мав обідню перерву, то його ніде не було видно. «Не кажіть, будь ласка, татові, що ми зараз тут», – попросив я матроса Біргера. «Чому?» – спитав той. «Це сюрприз», – сказала Лена і додала. «У нього день народження». Матрос Біргер глянув на дідуся, і дідусь поважно кивнув головою. «А тож, поводься лагідніше з моїм хлопчиком. Йому сьогодні виповнюється 44», – сказав він і поплескав Біргера по спині так, що в його сумці з квитками забрящало. Я сполошено подивився на дідуся і Лену. У тата не було дня народження. «Іноді корисно брехати, Трілуню», – мовив дідусь. «Твій тато від цього тільки виграє, може, Матрос Біргер нашкребе йому на торт і подарунок. Досі я ніколи не думав, що до міста так довго добиратися. Всю дорогу я стояв біля борту і дивився в море, і мені здавалося, що ми ніколи не допливемо. З кожною секундою, що минала, гірська шкапа наближалася до бійні. «Ми ні за що не встигнемо», – сказав я. «Як мені хочеться стрибнути за борт і попливти. Якщо ти бовтатимешся у воді посеред фьорду без рятувального жилета, то, звичайно, не встигнеш», – застерегла Лена. Дідусь зиркнув на годинник. Коли ж ми зрештою дісталися берега, дідусь став гнати ще швидше, тільки накинув на мене і на Лену вовняний плед, щоб ніхто нас не помітив. А надто поліція. Я лежав і подумки перелічував усе, що ми встругнули цього дня. Прогуляли урок з математики, збрехали матросові Біргеру, самовільно заснували старечий притулок для коней і, сидячи в кузові мопеда, спускалися з пагорбів і їхали містом. Хоч сядь та плач, але потім я уявив собі гірську шкапу. Боже милостивий, дай нам устигнути. Почекайте тут, суворо сказав дідусь, як ми приїхали, а сам подався всередину. Тільки зашурхотів його комбінезон і застукали дерев'яні черевики. Ми з Леною лишилися стояти посеред великого паркувального майданчика. Отже, це сюди ми відправляємо овець, подумав я, відчувши, як закрутило в животі. До цього місця, де ми стояли, не долинало ані звуку. Може, її вже перетворили на кінську ковбасу, по хвилі мовила Лена. Готову для споживання з майонезом. Замовкни, сердито буркнув я. Але ж гірська шкапа приїхала сюди майже на годину раніше за нас. Напевно, вона вже не жива. От тільки чого не виходить дідусь? Не наважується мені цього сказати. Я намагався триматись, однак на очі навернулися сльози. Лена копала черевиком асфальт і вдавала, що цього не помічає. Та ось двері відчинилися, і вийшов дідусь, без гірської шкапи. «О, ні!» – скрикнув я. Ну-ну, трілуню, я ж не міг її виводити через двері їхньої контори. Ми заберемо кобилу з чорного входу. Виходить, ми все-таки встигли, але тільки в останню-преостанню секунду, як сказав дідусь. Нараз я вже стояв на велетенському паркувальному майданчику із своїм конем, і радості моєї не було меж. Ми тарабанилися через місто досить чудернацькою процесією. Попереду їхав дідусь на мопеді, за ним я вів на мотузці гірську шкапу, а тоді вже йшла Лена, що повідомляла нам щоразу, тільки но помічала, як гірська шкапа нібито збиралася спорожнятися. Але гірська шкапа спорожнилася аж на причалі. Там ми стали в чергу за чорним мерседесом. Спершу дідусь на мопеді, далі я з кобилою, а тоді Лена.
Оце так наклала! Купу кізяків! Захоплено вигукнула Лена. Усі дивилися на нас із подивом, а я тішився, що здобув собі таку розумну й сумирну кобилу, яка спокійнісінько собі стоїть, замість того, щоб здіймати гармидер. Утім, гармидер дуже скоро здійнявся, бо в тата саме закінчилася обідня перерва. Він стояв на носі порома, коли той причалював. А побачивши нас, тато так роззявив рота, що мені навіть з берега було видно його зуби мудрості. Він настільки розгубився, що геть забув подати знак рукою Мерседесові і решті автомобілів. Однак вони й так поїхали, і ми рушили за ними назустріч татові, що стояв посеред палуби. З кишені в нього виглядала корона, яку вдягають на день народження. Спершу повз тата прогудів Мерседес, потім протурчав дідусів мопед, тоді зайшли ми з гірською шкапою. До того ж я не осмілився звести на тата очі. Затим, щиро усміхаючись, на борт ступила Лена. Їй подобався гармидер. Тато, щоб зібратися з думками, спершу продав квиток для Мерседеса. Потім підійшов до дідуся на мопеді. У тата було червоне обличчя, і він, звісно, мав намір виголосити коротку промову. Але дідусь зліз із мопеда, витягнув гаманець і сказав: «Будь ласка, один пільговий квиток, два дитячих і один кінський». «А ще сердечно вітаємо вас із днем народження», – додала Лена. Того дня тато сказав, що йому доведеться через нас раніше, як треба, піти на пенсію. Однак Лена не бачила в тому нічого лихого, мовляв, у старечому притулку знайдеться місце і для нього. Щоправда, там житимуть переважно коні.